Закінчуємо даний ряд. Темна ниточка у нас ззаду, стовпчик без накиду, без накиду, що я розігналась, третю петлю підйому. Ось так. Тепер вперед, три повітряні петлі підйому, накид. Так, ця ниточка, щоб не заважала. Пров'язуємо стовпчик з накидом, ще раз вперед і ось так. У нас ниточка ховається ззаду. Назад. Повітряна петля, накид, стовпчик з накидом вперед, назад, стовпчик з накидом в цю саму арку, вперед, назад. Але тут, дивіться, назад то назад, але ви берете, просто прив'язуєте темною ниткою. Тепер накид, і ми в арку пров'язуємо тепер уже темні. Якщо ви досі не заховали, як я, хвостик, то він там трошки таліпається, він нам не заважає. Прив'язали перший накид, світлу нитку вперед, закрили стовпчик, світла нитка назад. Якщо вас не сильно бісять а, прогалини, <laughs> новорічний вайб у нас, от, то можна, наприклад, всередині, ось тут, просто прив'язати два стовпчики з накидом і не рухати світлу нитку. Тобто ззаду в нас буде протяжка. Так воно правильно називається. Тепер два стовпчика в арку маємо. От і тут вже ми починаємо в'язувати. Коли ви робите протяжку таку, бажано робити її не дуже великою, там два, ну три стовпчика, щоб ззаду у вас не було от прям таких. Зараз покажу. Ось.
Ось така протяжка виходить. Її трошки підтягнути. На сердечку воно не видно. Але ось де в нас світлі стовпчики, то тут протяжка, ну, не варіант, тому що воно буде видно. Вже випробувала. В цьому ряду в нас нічого не додається, ніяких стовпчиків. Тобто ми просто зараз формуємо наші сердечка. Так, занадто багато. Ось тут пров'язуємо петлю білу тепер. Ну, світлу, ви зрозуміли. Накид, і ось тут дві групи світлих буде. Один, назад, пров'язали, вперед, пров'язали, назад, повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик, накид, накид ми закриваємо, тепер назад. І так обходимо по колу. То складність цих останніх рядів — це в нас чисто от в цьому жонглюванню ниточок. Тепер повітряну петлю ми прив'язуємо вже темним, ну, або кольором сердечка. Накид, прив'язали, закріплюємо ниточку, можна трошки підтягнути, вертаємо назад, накид, стовпчик не дов'язуємо, тепер знову назад. І два наступні стовпчика можна пров'язати, як є. Один, два. Ті стовп, два стовпчика, що у нас пров'язуються в арку, от тут вже треба прикріпити цю ниточку. Якщо ми будемо розглядати прямо в масштабі, ось. Ось тут варіант у нас повністю все вв'язано. Ось тут я робила вже, ну, <laughs> по-швидкому протяжки. Якщо у вас отаке не бісить, робите протяжки. Якщо ви ідеаліст чи ідеалістка, тоді ви мусите в'язати повністю кожен, кожен стовпчик, жонглювати ниточками. Закінчуйте даний ряд і зустрінемося вже в наступному. Ми дійшли до кінця ряду. У нас лишилась повітряна петля.
І ми її пров'язуємо стовпчиком без накиду. Ось так. Збрехала. Не ту нитку взяла. Ось тут з серця темна нитка, от нею і ми пров'язуємо цей стовпчик без накиду. Чому так? Тому що далі в нас один, два, три повітряні петлі підйому, накид, стовпчик з накидом в арку, що сформувалась. Світлу нитку перекидаємо вниз, закриваємо стовпчик з накидом. Повітряна петля вже світлою ниткою. В наступну арку стовпчик з накидом, темно вперед, світло закріпили, темно назад, накид, знов темно вперед. Беремо тепер темну, повітряна петля, накид, стовпчик з накидом в наступну арку, світла вперед, закріплюємо, назад. І тут можна три стовпчика з накидом пров'язати без цього перекидання. У нас виходить ще один стовпчик був в арку, так як у нас кожну арку по два, і далі ще два стовпчика над наступними двома стовпчиками. Ось тут можна перекинути назад, накид і ще пару стовпчиків пров'яжемо. На третій знов вперед, назад. Ось таким чином у нас ззаду будуть такі протяжки, але буде в'язатись швидше. Якщо вам вони не подобаються, перекидаєте ниточку на кожен стовпчик.
Тож кажуть, в кого які таргани в голові. Ну, сказала та, яка всі доріжки, які в мене повнорозмірні, я всі перекидала. Так, є два останніх темних стовпчика. І тепер тут тіліпаюся світлою повітряна петля. І потрібно два світлих стовпчика. Назад, вперед, пров'язали, тут дивимося, щось ми трошки. Тепер темною повітряна петля, накид, перший стовпчик темний, підтягнули, світло назад, вперед. І так ми проходимо по колу. Цей ряд, як і попередній, ми нічого не додаємо, просто формуємо саме сердечко. У нас воно розширюється, власне, тим, що ми додаємо по два стовпчика з однієї і з іншої сторони. Наступний ряд в нас буде взагалі без фону, без світлої нитки, так що там буде дуже-дуже швидко. Закінчуємо даний ряд. Якраз маємо білу, світлу, <laughs> білу, світлу ниточку лишити і переходити до коричневої. Ось тут я рекомендую відразу вже не повертатися до світлої, а в'язати далі коричневою. Хвостик лишаємо побільше, далі просто голочкою візьмемо і його заправимо. Так, завершуємо даний ряд. Стовпчик в стовпчик, не поспішаємо. Тут все чудово.
І сліпа петля в третю петлю підйому. Тепер три петлі підйому, накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, два стовпчика з накидом в арку. Повітряна петля, два стовпчики з накидом в наступну арку. Тут ми пров'язуємо наступні п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. І ми опинилися майже по центру. Чому майже? Тому що у нас парна кількість стовпчиків, а нам потрібно зробити непарну, щоб у нас сердечко було класно симетричне. Тому ми додаємо один стовпчик. Яким чином? Ми пров'язуємо два стовпчика з однією вершиною, використовуючи цей стовпчик, куди ми щойно пров'язали, і наступний. Таким чином ми посередині додали стовпчик. Накид, ще один стовпчик, стовпчик з накидом, куди ми щойно пров'язали. І ось таким чином ми з двох зробили три. І завершуємо просто стовпчик, стовпчик. В даному ряді важливо перевіряти, щоб у вас було дійсно непарна кількість стовпчиків, тому що в наступному ми будемо вже формувати, власне, саме сердечко, і там буде проблема в тому, де закріпити, власне, ось ці. Отак ми будемо закріплювати, зразу знати по центру стовпчика. А якщо опиниться парна кількість, то в нас буде їздити. Ну, знову повітряна петля і переходимо до наступного. Так що в даному ряді рекомендую не поспішати, а якщо поспішаєте, то просто переглядати, чи ви додали стовпчик, чи ні. По колу обв'язуйтесь, зустрінемося в кінці. А зараз закінчимо даний ряд. На цьому етапі у вас сердечка мають трошки братись хвилями. Це нормально. То ось така ситуація, це все окей. Тобто воно зараз трошки стягнеться на даному ряді, що ми будемо в'язати, і потім обв'язкою все вкладеться.
Ну, а що не вкладеться, ми відпаримо. <laughs> А тут все, як кажуть, по плану. Останній стовпчик з накидом, стовпчик з накидом і сліпа петля в третю петлю підйому. Підтягуємо. І сюди ми пров'язуємо так, три повітряні петлі. Пров'язуємо ще сім стовпчиків з накидом цю саму петлю, куди ми щойно з'єднувалися. Разом має вийти вісім. Так, це в нас п'ять, шість, сім і вісім. Сліпа петля в арку між сердечками. Ось так. Накид. вісім стовпчиків з одним накидом. Ось відраховуємо один, два, три стовпчика в четвертий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Відраховуємо далі один, два, три стовпчики, в четвертий також сліпу петлю. І дивіться, цей четвертий стовпчик, він якраз це додатковий стовпчик, який ми формували в попередньому ряді. Ось тут вже а, мусите спробувати самі. Я в'яжу сліпу петлю. В попередньому зразку в'язала стовпчик без накиду. І, в принципі, різниці ніякої немає. Тому як вам зручно, так і робите. Накид один, два, три. Ось четвертий стовпчик, знову вісім стовпчиків з одним накидом. один, два, Три, чотири, п'ять, скинула, так, шість, сім і вісім. Сліпа петля в арку. Ось таким чином такі сердечка у нас будуть виходити. Обходите по колу, ось тут з'єднуєтесь в третю петлю підйому, обрізаєте хвостик і всі ось ці хвостики ховаєте. Далі в нас буде вже останній ряд обв'язка. Закінчили формувати сердечка. В принципі, я в інстаграмі бачила і в такому варіанті, тобто без обв'язки. Вона вляглася, тільки ось де-інде береться, навіть не хвилюю такими буграми, але парою обійдемо і все буде класно. По обв'язці. Обв'язок є багато різних варіантів, є і без перетинки між сердечками, є з перетинкою, просто сліпими петлями, рачим кроком, любе голубе. Я буду таким фейковим рачим кроком обв'язувати і з перетинкою між сердечками. Починаємо ми в будь-якому серці, наприклад, ось тут, витягуємо петлю. Петля підйому. Сліпа петля в наступний стовпчик. Петля підйому. Сліпа петля в наступний стовпчик. Петля підйому. Сліпа петля в наступний. Петля вгору, сліпа в наступний стовпчик. Ще до того ж зверніть увагу, бачите, я за задню півпетлю прив'язую. Таким чином у мене ще бордюрчик виходить. Ось тут я просто без петлі повітряної сліпа в сліпу і сліпа в наступний стовпчик з накидом. А тепер вже повітряна петля. Так, повітряна петля, сліпа в наступний, повітряна петля, повітряна, Так, доходимо до серединки. Так. І до восьмого стовпчика з одним накидом ми дійшли. Тепер накид, рельєфний стовпчик з одним накидом недов'язаний. Ось так в арку пров'язуємо. Можна, в принципі, за стовпчики, якщо сильно хочеться, ось так, за один стовпчик, накид, за другий стовпчик. Потім разом і з'єднали. В принципі, можна і так. Хай буде так. Тепер сліпа петля в перший стовпчик з накидом. Петля підйому, ну, повітряна. Тут, я думаю, ви зрозуміли. І так обв'язуємо. Так по колу. Так, зараз покажу на готовому. Ось, коли ви пройдетесь парою, обв'язка вляжеться. Ось тут варіант, я робила ці рельєфні стовпчики, от бачите, за арку. То візуально воно що те, що те класно виходить. От на цьому майстер-клас, власне, закінчився. Ось тут у нас немає перетинки, можна просто обійти обв'язкою. Пишіть в коментарях, який варіант ви для себе обрали, чи взагалі без обв'язки, і яким кольором, власне, ваша робота, ваша доріжка. Буде дуже цікаво почитати. Гарних вам і легких петельок, і до зустрічі вже в наступному майстер-класі. Готову роботу цю я покажу вже в коротких відео.